Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні ми, українці, тримаємо іспит на здатність бути державною нацією. І нам потрібно відрізняти зерно від полови, брехню від правди. Тут щойно представник Партії регіонів розказував про небесну дружину на сході України. Так, дійсно, небесна дружина вже формується. І вона формується, на превеликий жаль, зі складу тих патріотів, яких було знайдено в річках з розпоротими животами. Це небесна дружина. Вона формується зі складу тих священників, яких там забили терористи. Так, це небесна дружина. Небесна дружина формується з нашого свободівця Дмитра Чернявського, керівника прес-служби Донецької організації, який загинув під час мирного мітингу в Донецьку від рук терористів. Це небесна дружина. І тому сьогодні треба чітко розрізняти, хто за Україну, а хто за Москву. І як можна вести будь-які переговори і круглі столи з терористами і сепаратистами. Адже сепаратисти – це є ті, які хочуть відділити частину України і приєднати її до Росії, а терористи їм допомагають. Оті трупи, які знайдені, вбитих, бородатих терористів, то що, громадяни України? Це все громадяни Російської Федерації. Це ті, які були закинуті сюди і які знищують сьогодні українців і створюють штучне громадянське протистояння тут, на території України. Не можна вести ніяких переговорів з терористами і сепаратистами, бо з ними що говорити? Хіба про те, як розбудовувати Росію? Вони ж не зацікавлені в тому, щоб будувати Україну. Говорити треба з тими, хто хоче жити в Україні, хто має своє бачення спільно в українській державі. І тому, товариство, сьогодні є величезне випробування і для нації, і величезне випробування для теперішньої влади. Ми маємо собі усвідомити надзвичайно важливий факт. Сьогодні в нас розпочалася повзуча контрреволюція, і вона буде далі тривати. Якщо ми тут не ухвалимо закон про люстрацію, товариство, не можу вже більше волати, але мушу цього робити. Не буде люстрації, очищення влади, в нас далі та середня ланка залишиться такою самою. Ви подивіться, що робиться в інформаційній політиці. Український інформаційний простір далі знаходиться в окупаційному стані. Далі бруд і болото зі сторони Москви ллється на українського слухача і на українського глядача. Як можна? Ми фактично вже кілька місяців в стані війни знаходимося з Москвою, а далі по наших українських каналах всі ті серіали про русских ментов, про героїзм русской армії. Товариство, це треба припиняти, і чим швидше, тим краще.
Тому що ми втратимо абсолютно все. Люстрація, очищення влади – це є база. Нема люстрації, далі всі ті кадри залишаються. Ви подивіться, податкова, схеми працюють ті самі старі. Митниця, схеми ті самі старі працюють. Нам потрібно якнайшвидше очищення влади. І це базове те, що вимагає сьогодні «Свобода». І люстрація нам допоможе в боротьбі проти саботажу і проти, власне, проти саботажу і проти того, що призупиняються реальні конкретні зміни і реформи, які сьогодні дуже важливі в українському суспільстві і в українській державі. Я би хотів вас всіх попросити сьогодні обов'язково внести в порядок денний питання про зняття депутатської недоторканності Царьова. Чомусь знову немає цього питання в порядку денному, народ того чекає. Генеральна прокуратура повинна далі подавати подання на тих депутатів, які підтримують терористів і сепаратистів. Наступне. Законопроект сорок вісім тридцять чотири, внесений свободівцями, про гарантії соціального правового захисту військовослужбовців. Я вдячний, що внесений в порядок денний проект моєї постанови сорок вісім дев'яносто сім про забезпечення належним чином медичного обслуговування учасників бойових дій, які зараз героїчно борються на Східному фронті. Наші поранені солдати і офіцери повинні лікуватися і проходити реабілітацію в Феофанії, товариство, а не в поганих умовах військових шпиталів. Ну і дуже важливо, щоб ми все-таки внесли в порядок денний сорок вісім двадцять вісім про підвищення професійного рівня співробітників правоохоронних органів, який би передбачав переатестацію працівників прокуратури, міліції, державного кордону, Служби безпеки України, щоб зупинити повзучу контрреволюцію. Слава Україні!